Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Сьогодні у випуску. Міські промисловці порівняли Євросоюз із цукеркою, вагонобудівники зібралися на мітинг, Кременчукводоканал отримав дивотехніку. Докладно про все вже за мить. Вступ до Євросоюзу треба відтермінувати, так вважають кременчуцькі промисловці. Крім того, вони підтримують думку президента про те, що Україна поки що не готова стати членом ЄС. У цьому керівники найбільших підприємств Кременчука запевнили очільника міста. Євросоюз вони порівняли із цукеркою, якою дражнять дитину до обіду. Втім, кажуть, і до цукерки дійде черга. Ці та інші аргументи промисловців чула Наталя Неборак.
Ми до Євросоюзу хочемо, але поки що не можемо, кажуть кременчуцькі промисловці. І додають, зараз вступ до ЄС був би передчасним та невигідним для України.
Наш шлях в Європу, однозначно. Да? І сьогодні говорити про те, що ми повертаємося і йдемо в іншу сторону, теж неправильно. Але я підтримую і Анатолія Кузьмича, і Геннадія Івановича в думках тих, що ми не та держава, ми не Прибалтика, і ми не Румунія і Болгарія. Ми маємо величезну по європейських мірках державу з великою чисельністю, з розвитою інфраструктурою, з машинобудуванням, сільським господарством. І ціна нашого входження в Євроспілку повинна бути значно вища, не менше, ніж на тому рівні, в якому входила така держава, як Польща.
Керівники підприємств упевнені, промисловість, яка годує країну за рахунок податкових відрахувань, не витримає конкуренції з європейським виробником. Українські підприємства гинутимуть, ті, що залишаться, різко скоротять штат працівників.
Когда приезжают европейцы и смотрят на наше штатное расписание, то они же у нас остались еще, можно сказать, теми советскими. Что мы должны не то что наполовину, если по их меркам мы должны оставить 25% от численности. Вот тогда сколько будет безработных?
З неминучим безробіттям та спадом економіки Україна самотужки не впорається, вважають промисловці і ставлять під сумнів гіпотетичну допомогу від ЄС.
И Европа, наверное, тогда должна подумать. Все-таки действительно 45,5 миллионов. Это же не простая там небольшая европейская страна. Нас же просто так не прокормишь. Денег они не дадут. У них их самих нету сегодня.
Ризики досліджені надто мало, наслідки вступу України до ЄС прогнозовані недостатньо, упевнений і нардеп України від Кременчука Юрій Шаповалов.
Никто глобальных исследований ни в отношении европейского рынка, ни в отношении рынка стран СНГ не проводил. Что такое, я подразумеваю под словом «глобально»?
Это исследование по каждой отрасли экономики. Это и машиностроение, это и аграрное, это и нефтепереработка, добыча и так далее. Вот. Поэтому, наверное, все-таки мы немножко спешим.
На все свій час, упевнені промисловці, кажуть, усе буде, але вчасно.
Что касается решения президента о том, что надо приостановить действие, ну что я могу сказать? Это очень правильное решение, и не надо было и население, как говорят, дразнить, как ребенка конфетой. Положили на край стола эту конфету, сказали: нельзя, пообедаешь, после этого дадим. Потом взяли, убрали. Чего мы ждем?
З думкою промисловців, які наповнюють казну держави, варто рахуватися, каже очільник Кременчука Олег Бабаєв.
Нам нравятся те стандарты жизни, которые есть в Евросоюзе. То есть нам нравится, как решаются вопросы жилищно-коммунального хозяйства, как вопросы благоустройства городов, дорог, парков, скверов, все то, что необходимо для нормальной жизни каждого гражданина Украины, каждого человека. С другой стороны, мы понимаем сегодня, что ассоциация с Евросоюзом приведет к тому, что то, о чем говорили сегодня руководители предприятий, приведет к тому, что <clears throat> мы не конкурентоспособны с теми товарами, которые производит Евросоюз.
Промисловим підприємствам потрібен час на те, аби підняти європейські стандарти та поліпшити якість власної продукції. Для цього треба модернізуватися. Очільники заводів сподіваються на допомогу та розуміння з боку держави, зокрема дозвіл технічного переозброєння за рахунок прибутку. Юрій Шаповалов пообіцяв сприяти запровадженню відповідного закону податкових пільг для підприємств, зазначивши, що підтримати його мають усі фракції, адже закон цей аполітичний.
Працівники Крюківського вагонобудівного заводу сьогодні зібралися на мітинг, теж підтримали рішення президента України. На підприємстві нині складна економічна ситуація. 95% своєї продукції завод виробляв для країн Митного союзу. І вже більше 2 місяців, як виробництво практично зупинилося. Думки та пропозиції вагонобудівників слухала Олександра Демиденко.
Для працівників заводу останні кілька місяців стали справжньою перевіркою на витривалість, адже кожному потрібно годувати свої сім'ї, а заробітна плата зменшилась як мінімум на 60%. Немає замовлень, немає роботи. Ще влітку у цих цехах виробляли вагони сотні людей. Сьогодні ж тут лише з десяток працівників. Основні ринки збуту, а це країни СНД, для українського підприємства наразі закриті.
Ну, если взять ситуацию полгода назад, заработная плата упала в 2-2,5 раза. Если нужно назвать цифры, значит, в цифрах это порядка 6-7 тысяч средняя заработная плата была у рабочего на нашем предприятии. В данный момент она 2,5-2 тысячи, 3 до 3 составляет.
По рабочему времени, в принципе, имея небольшие заказы на корпусе пассажирского вагоностроения, загруженность цеха в данный момент составляет, ну, не более 40%. Если взять вспомогательные цеха нашего предприятия, то загруженность составляет процентов 5.
Ситуація на підприємстві критична, визнає керівництво заводу.
Падение заработной платы, вынужденные простои для работников нашего предприятия. И если эту ситуацию не поменять к лучшему, ситуация будет только ухудшаться. Объемы по сравнению с 2012 годом у нас упали в 5 раз. Заработная плата упала более чем в 2 раза.
Сложилась такая ситуация, которая, в принципе, дает только право торговать с странами СНГ. Почему? Потому что сегодня конкуренция на рынках Евросоюза такова, которая не дает сегодня возможности нам занять те ниши, которые могли бы сказать, что дали возможность работать нашему предприятию.
Робітничий клас сказав своє вагоме слово. Трударі мітингували на підтримку рішень президента України Віктора Януковича. До Європи прагнути необхідно, втім промисловості потрібен час для пошуку нових ринків збуту. Сьогодні залишитись без замовлень і зупинити виробничі процеси означає приректи дев'ятитисячний колектив заводу на безгрошів'я. Постраждають і бюджети усіх рівнів, адже КВБЗ – то промисловий гігант, який сплачує мільйонні податки і збори. Такі думки лунали з трибуни.
Отчисления в пенсионный фонд составляли более 300 миллионов. Естественно, падение в 5 раз, это в 5 раз уменьшились отчисления.
Сьогодні на мітингу працівники заводу підтримали зовнішньополітичний курс, обраний президентом і урядом.
Сегодня мы собрались в этом помещении с коллективом предприятия, который поддерживает инициативу сегодня нашего президента.
Та підписали відповідний лист, яким підтвердили своє прагнення і далі успішно працювати на користь не лише Кременчуцької громади, а усієї галузі.
До справ комунальних. Автопарк Кременчук-водоканалу поповнився ще однією одиницею спецтехніки. На початку цього тижня комунальне підприємство демонструвало посадовцям і журналістам Кременчука нещодавно придбану машину для промивання каналів. Сьогодні ж міське управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення передало на баланс підприємства пересувну дизельну електростанцію ЄСД-50ВС. Бачила дивотехніку і знає про неї більше Тетяна Андрієва.
До середини 2011 року у Кременчуці майже 10 років працював аварійно-рятувальний підрозділ. Серед різного обладнання для надання населенню невідкладної допомоги була й пересувна дизельна електростанція.
На жаль, коли в травні 2011 року підрозділ було ліквідовано, електростанцію забрала Полтава. Вона була на балансі Сварча Полтавського. І наше місто залишилось, будемо так говорити, без аварійного живлення.
Таке потужне, промислово розвинуте місто, як Кременчук, не могло залишатися без джерела аварійного електрозабезпечення. В ситуацію втрутився міський голова Олег Бабаєв, і рішенням виконкому Кременчуцької міської ради з резервного фонду Кременчука було виділено кошти на закупівлю дизельної електростанції.
Потужність електростанції 50 кВт, напруга 400 вольт, потужність дизельного двигуна 100 кінських сил, заправка бака 130 літрів. Протягом 5 годин електростанція може працювати без дозаправки. Витрати дизпалива 26 літрів за годину. Повна маса електростанції 5600 кг.
Доки тривав процес переоформлення документів, дизель-генератор передали на зберігання 22-й пожежній частині на вулиці Переяславській.
У нас сьогодні знаменна подія. Ми передаємо дизельну електростанцію ЄСД-50 ВС з балансу управління з питань надзвичайних ситуацій на баланс комунального підприємства «Кременчукводоканал», але з однією вимогою: якщо в разі виникнення в нашому місті якогось аварійного відключення, чи то в лікувальних, чи інших закладах міста, необхідно буде доставляти цю електростанцію до цієї події, ну, до цього місця виникнення такої надзвичайної події і відновляти електроживлення.
На водоканалі давно очікували на нову пересувну дизельну електростанцію, адже та, що є на підприємстві, давно вичерпала свій технічний ресурс.
Дана електростанція необхідна для нашого підприємства для підключення відкачуючої техніки при ліквідації аварій на мережах водопостачання та водовідведення, а також для підключення об'єктів при аварійному відключенні електроенергії. Це і станції перекачки стоків. Також у нас часто відключається електроенергія на вакуум-насосній станції, яка знаходиться на водозаборі Власівському, яка необхідна для того, щоб поповнювати повітрям вакууму наші водогони, по яких подається вода на місто. Також багато інших об'єктів буде задіяно при аварійних відключеннях електроенергії.
Сьогодні ж начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост вручив головному інженеру підприємства Юрію Мандригелі номерний знак на установку та повний пакет документів до неї.
Сьогодні Кременчук з робочим візитом відвідав перший заступник міністра молоді та спорту України Сергій Глущенко. Де побував та з ким зустрівся, знає Ніна Карпенко.
Робочий день у Кременчуці Сергій Глущенко розпочав зустрічю з керівництвом міста та керівниками комунальних закладів, підпорядкованих відділу у справах сім'ї, дітей та молоді і відділу з фізичної культури і спорту виконкому міської ради. Начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольга Усанова та начальник відділу з фізичної культури і спорту Олександр Мазур ознайомили першого заступника профільного міністра з мережею підпорядкованих комунальних закладів, пріоритетними напрямками молодіжної і спортивної політики та відео презентували найуспішніші досягнення і проекти.
Натомість Сергій Глущенко окреслив стратегію міністерства на період до 2020 року, спрямовану на формування здорової нації, державну підтримку спортсменів та збільшення доходів у спортивній галузі шляхом залучення соціально відповідального бізнесу. По завершенню зустрічі чиновник оглянув щойно відкритий спортивний комплекс гімназії номер 5, збудований за кошти публічного акціонерного товариства «Кременчук-М'ясо». Сучасні бігові легкоатлетичні доріжки, футбольне поле зі штучним покриттям та тренажерний комплекс, звісно, приємно вразили профільного заступника міністра. З задоволенням оглянув Сергій Глущенко і популярну в нашому місті льодову арену – Центр спорту та відпочинку «Айсберг», де набуває ігрової майстерності майбутня хокейна еліта. Остання протокольна зустріч першого заступника міністра молоді та спорту України відбулася з активістами молодіжних організацій у приміщенні молодіжного парламенту Кременчука. Про найуспішніші молодіжні соціальні проекти міського, обласного та навіть всеукраїнського рівня доповіла голова комітету молодіжних організацій, директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Пещіта. Активісти почули головні меседжі стосовно молодіжної політики в Україні та отримали відповіді на ряд актуальних для них питань, в тому числі і про євроінтеграцію.
То, что вот сегодня видели, у меня вызывает ощущение оптимистические. Вот. Есть с кем, и есть даже то, что есть дискуссия, здорово.
Кременчуцька молодь вразила високопосадовця своєю суспільною активністю, незаангажованістю та вмінням відстоювати власну позицію. На знак поваги та в пам'ять про перебування в Кременчуці від імені молоді Кременчука заступник міського голови Віталій Малецький вручив Сергію Глущенку пам'ятні подарунки.
Месседжи, которые мы услышали, они будут для ребят как стимулом развиваться, стимулом смотреть шире, смотреть в ту же Европу, потому что и Сергей Викторович говорит, что другой альтернативы нет. Мы не говорим «нет Европе», мы говорим, что нам нужно не бежать с закрытыми глазами, а двигаться постепенно, обдуманно и наверняка.
Благодійний фонд «Джерело Дніпра» святкує ювілей. Відзначили дату виходу у світ книги. У ній дитяче уявлення про ті добрі справи, якими відомий на Полтавщині благодійний фонд. Автори книги – читачі бібліотечної системи для дорослих та учні художньої школи.
Бібліотечна система для дітей – один із багатьох соціальних закладів, не обділених увагою фонду «Джерело Дніпра». За роки співпраці з бібліотекою фонд подарував читачам більше 4000 книжок, довідників, енциклопедій, художньої літератури. Усього того, аби і в навчанні допомогти, і стимулювати дітей до читання. Логотип «Джерела Дніпра» діти знають добре, бачать його на найновіших та найцікавіших книжках.
Дуже часто в сьомій бібліотеці дуже багато книжок, які подарував цей фонд.
Очень много раз видела книги с печатью «Джерело Днепра». Ну, это были очень интересные книги про добро, ну и вообще Что добро всегда, ну, надо помогать людям.
Вдячні читачі підготували подарунок у відповідь, розповівши у малюнках, віршах та есе про своє бачення тих добрих справ, якими знаний фонд «Джерело Дніпра». Тендітне створіння Варвара – автор обкладинки. Дитяча щирість захоплює і в словах, і в малюнках.
Я специально нарисовала голубой вертолет, ну, синий с голубым вертолет. Потому что, ну, джерело Днепра мне связано с песенкой «Прилетит вдруг волшебник на голубом вертолете».
Відвідали презентацію дитячої книги і почесні дорослі гості. Кажуть, пишаються діяльністю фонду.
Ну, мабуть, душа, мабуть, розум цих людей розуміє, що вони можуть зробити дещо більше, ніж просто виконати функцію перед суспільством, платячи налоги. І тому, мабуть, був створений фонд «Джерело Дніпра». І тому сьогодні є такі хороші приклади, про які сьогодні говорять і наші ведучі, про які говорять присутні тут дорослі люди. Вони піклуються про вас, про дітей. Це якраз розвиток, це те наше майбутнє суспільство.
І справді, діти – найбільша аудиторія, якій присвячують свою роботу засновники фонду.
Мы в вас видим будущее. Ведь страна живет, когда есть дети. И дети должны быть здоровыми, талановитыми. Дети должны понимать, что мы хотим. Мы от вас сегодня ничего не хотим, чтобы вы хорошо учились, занимались спортом. Ведь без вас нет будущего не только у нас, но и у страны нет.
Піца, музика, боулінг. Дітям для щастя багато не треба, хіба що уваги від дорослих.
І про погоду у Кременчуці на завтра, 29 листопада. Синоптики обіцяють похмуре небо і опади. Зранку дрібний дощ, який вдень і увечері зміниться мокрим снігом. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Наступний випуск дивіться завтра о 21:30. І бережіть себе. Побачимося на телеканалі «Лтава».